Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні важливий день, 23 серпня, День державного прапору України. Мої щирі вітання вам. Нехай цей стяг нас оберігає, нехай цей стяг буде нагадуванням нашої свободи, нашої волі, нашого способу життя. І ніколи не забуваймо про те, скільки крові пролито за те, щоби ми вільно жили, гідно, вільно жили та розвивалися під цим стягом. Це дуже важливо. Ви знаєте, я вчора задумувався ввечері, коли мав трошечки часу почитати про чергову книгу, дуже цікаву, про Євгена Коновальця. Розслідування, саме чим вона цікава? Вона цікава розслідуванням вбивства і те, що автори, честь хвала їм, вони отримали доступ, як би там не було, чи не вперше в історії, до справи роттердамської поліції. Не тільки, тобто це базується не тільки на спогадах Судоплатова, так, який там був агентом НКВД, який це все опублікував уже пізніше, а базується в тому числі на документах в першу чергу. А це дуже важливо. Поліції, яка розслідувала, яка задіювала різні групи і які проводили допити, експертизи тощо. І, до речі, там автори ставлять під сумнів, що передавалися цукерки. Але це вже питання іншої дискусії. Що важливо, що свідок, один із свідків, який бачив Євгена Коновальця, великого сина українського народу, за кілька хвилин до загибелі, він сказав про те, що Євген Коновалець ніс в руці своїй коробочку, обгорнуту в синьо-жовтий колір. В синьо-жовтий колір. Він мав зустрітися зі зв'язковим, який мав привезти новини з України. І мав привезти часточку української землі, хоч щось з України, за якою він дуже сильно сумував, і вільну, і демократичну, вільну від Москви, вільну від будь-якого імперіалізму, тоді і польського, Євген Коновалець хотів бачити. Він ніс оцей згорточок. Дуже цікаво, що він просив навіть, як затятий курець, привезти йому сигарети з України. Хоча я підозрюю, відверто кажучи, не фахівець, але підозрюю, що якість тютюну була, ну, не настільки хороша, як тоді в Європі, де проживав Коновалець, але і навіть пачки цих сигарет, цього табака, цього тютюну збереглися після його смерті, і потім в музеї були знайдені. В Канаді, якщо не помиляюсь. Настільки дорожив хоч чимось, що має український символ, хоч якийсь. І мені так запало ось цей момент, знаєте, в душу, чому я вирішив з вами поділитися перед усіма новинами, про які ми зараз поговоримо. Ось цей фрагмент. Синьо-жовтий пакунок в руці, який він ніс до своєї загибелі. Синьо-жовтий. І ви знаєте, на жаль, продовжують гинути за цей синьо-жовтий символ. І наше завдання зробити так, аби це якомога швидше закінчилося, аби ми не гинули і не страждали під синьо-жовтим стягом, а тільки мріяли, творили, розвивалися і продовжували наше щасливе життя під мирним блакитним небом на жовтій колосистій ниві. Ось цього я всім нам бажаю. Ну а тепер до подій. На жаль, є трагічна, тому що загинув пілот Міг-29 літака при заході на посадці. Про це повідомляють Збройні сили України, офіційно Повітряні сили Збройних сил України. На жаль, обставини з'ясовуються. Літак Міг-29. Мої щирі співчуття рідним та близьким – це трагедія. І подяка пілоту за те, що він зробив для захисту нашої держави, має бути навічно в нашій пам'яті. Ну, а це треба з'ясувати. Але тим часом українські сили оборони України продовжують завдавати ударів по... Вибачте, з'ясувати, я сказав, що було зрозуміло до минулої фрази, з'ясувати обставини трагедії, розслідування, те, чому сталося, а не те, що пілот зробив внесок в українську перемогу. Без сумніву зробив, і за це честь і хвала. Так от, до наступних новин. Військово-морські сили Збройних сил України знищили пункт базування безпілотників «Форпост» та «Мохаджер-6» на аеродромі Херсонес в окупованому Севастополі. Повідомляється, що в результаті удару було уражено до 3 безпілотників «Мохаджер-6» та 2 дрони «Форпост», що використовуються противником для висвітлення надводної обстановки в акваторії Чорного моря. Дійсно, це потужні дрони-розвідники, які мають відповідну оптику, які мають оснащення та устаткування і проводять розвідувальну діяльність, тобто намагаються виявляти наші, як вони це у себе називають, безекіпажні катери, ну а ми це називаємо нашими надводними дронами, які мають Служба безпеки України, Головне управління розвідки, Міністерство оборони України. І успішно використовують. І зараз саме про один із таких епізодів успішного використання. Отже, Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про знищення 5 елітних російських водолазів у бухті Новоросійська, які намагалися підняти некерований український морський безпілотник з бухти для дослідження. Дослівно, літній гуркіт у Новоросійську під час операції «ГУРМО» України у Чорному морі. Один з ударних морських дронів прорвався до бухти Новоросійська, де держава-агресор Росія зберігає залишки великих кораблів свого Чорноморського флоту. Через дію засобів РЕБ морський дрон втратив зв'язок з пунктом керування і почав дрейфувати. Його російське командування наказало підняти з бухти для дослідження. Виконувати завдання послали групу з 5 елітних водолазів-розвідників з підрозділу диверсійних сил і засобів, на забезпечення якого найкращим оснащенням виділяються значні ресурси. Під час маніпуляцій з українським морським дроном він здетонував, внаслідок чого всі 5 російських водолазів були знищені. Серед особового складу російського флоту, який базується у Новоросійську, лунає гостре невдоволення безглуздим м'ясним наказом командування дістати український морський дрон, що призвело до ліквідації елітної групи, говориться у повідомленні ГУР. Ну, ясно, невдоволення, тому що треба ж розуміти, що одна справа м'ясні піхотні штурми, де там усіх не жалко, і там, в принципі, немає жодних сентиментів у російського військового керівництва, та й політичного до власного населення. Їм же ж, очевидно, начхати на власних там, на громадян Росії, їм головне ставити безглузді цілі і завдання і намагатися їх досягти. Але там же ж зрозуміло, вони не паряться особливо, ну відправили когось там, ну і все, загинули, загинули. А тут мова йде про елітних підводників, про професіоналів, яких треба навчити. А на те, щоб їх навчити, на те, щоб вони отримали відповідний досвід та навички, потрібен час. І це точно має бути не аби хто. Тому що це не аби хто, потрібен час, і тільки тоді ця людина зможе професійно виконувати певні завдання. Ось в цьому різниця. І тому, звичайно, що буде лунати невдоволення. Думаю, що багато невдоволення буде на Росії з багатьох приводів. І чим далі, тим більше буде цього невдоволення, адже, ну, треба розуміти, що невдоволення тим, що Росія взагалі продовжує цю агресивну війну, без жодних якихось помітних успіхів та здобутків, буде тільки наростати. Воно в будь-якому разі. І сподіваюся, зрештою, це призведе до настроїв погіршення в суспільстві, які мають за цим слідувати. Тим часом Україну відвідав, Київ відвідав Марк Рюте, генеральний секретар НАТО. І під час зустрічі президент України Володимир Зеленський зазначив, що архітектура гарантій безпеки залежить від готовності партнерів і сили української армії. Президент заявив, що гарантії безпеки для України складаються з підтримки партнерів та з потенціалу власної армії. За словами голови держави, діалог з партнерами триває щодня у різних форматах відео і аудіозустрічі. До процесу залучені як військове командування, що перебуває на фронті, так і безпекові та політичні радники. Президент пояснив, що гарантії складаються не лише з того, що готові надати партнери, а й з потенціалу української армії. При цьому він навів приклад із винищувачами F-16. Вдячний партнерам за координацію і за те, що в нас є такий повітряний флот або початок його. Ми не маємо всіх тих літаків, які нам потрібні, але ми знаємо, що їх не вистачить, щоб гарантувати нам безпеку в небі. Для ухвалення рішень необхідна воля західних партнерів для передачі літаків, адже виробництво даного типу озброєння займе десятиліття. При цьому важливим питанням залишається і фінансування передачі літаків Україні. Зеленський додав, що всі ці деталі від кількості літаків до механізмів фінансування є непростими, але обговорюються щоденно. І коли ми говоримо про гарантії безпеки, все непросто через ось такі деталі. Зрозуміло, що деталі проговорюються, всі деталі важливі, тому працюють над гарантіями безпеки. Важливо, що всі дали політичну волю, що ми будемо разом. Ну, потрібні гарантії безпеки, щоб захистити Україну від майбутньої повторної агресії. Це важливо і дуже добре, що ці гарантії обговорюються, і видно, що в цьому Україна і наші партнери поспішають для того, щоб вийти на фінальний певний детальний план та документ. Через це був і візит генсека НАТО Рюте, через це продовжуються консультації партнерів. А Рюте, попри те, що у когось виникне запитання, ну так нас зараз не приймають в НАТО, яка важливість? А Рюте вийшов за рамки того, що він тільки генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу.
Він зараз фактично є координатором і переговірником, одним із координаторів допомоги і переговірників від Заходу щодо підтримки України і щодо обговорення подальших планів, зокрема і потенційного, ну дуже важко зараз це виговорювати слово насправді, мирного врегулювання в російсько-українській війні, тому що мирного не видно. І от гарантії безпеки, цікаво, що є ще одна цікава заява, предметна. Я би сказав, що це предметна заява. Вона чого стосується? Того, що прем'єр-міністр Румунії Іліє Боложан заявив, що надання військових баз союзникам по НАТО для винищувачів F-35 може стати внеском його країни в зусилля, спрямовані на досягнення тривалого миру в Україні. Попередньо цю ідею висунули, запропонували британці, щоб F-35, а там одна з найближчих авіабаз, яка знаходиться до кордону з України, це приблизно 150 кілометрів, тобто там це скільки хвилина польоту літака типу F-35. Ну так от, якраз там знаходиться авіабаза, і, в принципі, вона здатна досягати звідти літаки в Україну дуже швидко. Питання головне, щоб вони літали в українському небі, ці американські F-35. Якщо б туди було перекинуто хоча б ескадрилью у кількості, ну, мінімальна ескадрилья – це найменша кількість 12 літаків, а краще 16-18 щонайменше, це було б серйозне посилення тільки повітряної складової, плюс враховуючи посилення України F-16, додатково F-35, які б могли залітати в повітряний простір хоча б центру та заходу нашої держави, хоча б там патрулювати, вивільняти наші ресурси, які б діяли далі. Це було б дуже потужно. Сподіваюся, що це робиться не просто так. До речі, в Румунії продовжується розбудова однієї з найбільших баз НАТО взагалі в Європі, яка буде якраз на Чорному морі. Тобто ця робота на сьогодні не припинена. Ну а генсек НАТО спільно з партнерами обговорює майбутні гарантії безпеки для України, які мають бути дієвими і не повторити Будапештський меморандум чи Мінські угоди. Про це заявив сам Рюте на спільній прес-конференції з президентом України Зеленським в Києві. У відповідь на запитання, чи передбачають гарантії безпеки розгортання військ НАТО в Україні, Рюте зазначив, що наразі тривають обговорення всіх аспектів на багатьох рівнях, зокрема радників з питань національної безпеки і міністрів закордонних справ. Україна активно залучена до цього, так само як європейські країни і США. Ми працюємо над цим зараз. Поки що занадто рано точно сказати, яким буде результат, Але очевидно, що США будуть залучені. Зрозуміло, що ми не хочемо повторення Будапештського меморандуму. Ці гарантії повинні бути дієвими, сказав Рюте. Гарантії партнерів – другий безпековий рівень після розбудови Збройних сил України після війни, до якої НАТО буде активно долучена. Ми вже долучені, а будемо долучені ще більше. Тобто, знову ж таки, без деталей, але зрозуміло, що принаймні сильна українська армія, міцна, це факт, це те, що подається, і це не може підлягати сумніву. Всі ці закиди Лаврова, Путіна, інших про там демілітаризацію, роззброєння і так далі, це все буде відкидатися. Це неприйнятні для України умови, тому що запорука нашого існування – це збереження сильної волі українського народу до спротиву, яка є попри все, попри важкі, непрості часи боротьби, яка триває, і сильна, потужна армія. Воля народу, яка, знаєте, дух, що тіло рве до бою, ось яка розриває, яка відчувається і реалізується у вигляді сильної української армії, об'єднаної через добровольців в силах територіальної оборони Збройних сил України, інших видах та родах військ. І ось це нам потрібно. І друге, це вже бачимо допомагати. Але яким чином поки що Рюте не конкретизує. Ну, видно, але видно, що обговорення навіть цього тижня вони були практично щоденними у різних форматах. Однак поки що, очевидно, сторони деталі розголосити не готові. Але робота буде тривати. Звичайно, ось це тригерить, що тут можна сказати, коли говорять після війни, ніби ця війна вже закінчилася, що ми готуємося вже до наступного етапу, а ця що закінчилась? І це, знаєте, ніби йде вже так, ніби ми вже перебуваємо в активній фазі мирних перемовин, і от уже сторони шукають компроміси, що по типу так може бути. Ну ви визнаєте де-факто території не де-юре, а де-факто території окупованими, а ви все ж таки, можливо, десь там і тиснуть на нас в кулуарах, ми ж не знаємо до кінця, на те, щоб відійдіть із Донецької області, от, виконайте певні умови територіальних поступок Росії, а натомість будуть гарантії безпеки Україні, натомість ми вас захистимо від майбутніх етапів конфліктів і так далі. Ну от мені здається, що іноді приблизно в такому ключі все триває, що а далі ви обов'язково отримаєте. А зараз?
Так а зараз війна триває. Так для того, щоб зараз, розумієте, Путін же що каже з Лавровим? Що для них неприйнятно, щоб на території України були розміщені війська західних партнерів. Лавров щонайменше двічі в інтерв'ю, в одному із інтерв'ю, до речі, для американського телеканалу цього тижня це заявив і виклав свою позицію. Так для чого нам тягнути до якоїсь угоди? Нам треба говорити про гарантії безпеки і розміщення військ уже зараз. Тут, невідкладно. Чому? Тому що це прецедент. Як тільки, і неважливо, слухайте, так, я розумію, зараз дискусії, там влазять деталі, мої колеги, ще хтось, а який буде мандат цієї місії, а повноваження, а кількість, а де вона буде розташовуватися, захід, центр України і так далі. Окей, так, ці теж деталі важливі, але не зараз. Зараз найважливіше, щоб вони з'явились, щоб вони зайшли, щоб вони свою волю, зрештою, продемонстрували у реальних конкретних вчинках. Ось це зараз головне. І як тільки вони з'являться, повірте мені, а тоді Росія не скаже, що в рамках мирного врегулювання і підготовки навіть там не те, що до якогось підписання документу, а до можливої зустрічі президента Зеленського та диктатора Путіна, шанси на яку залишається все менше, погодьтеся, час спливає, а не видно. Так от, щонайменше можна буде поставити перед фактом і сказати, так це вже даність, ви її маєте прийняти, цю дійсність і реальність. Бо зараз там в Кремлі, з Кремля лунають заяви про те, що ні-ні-ні, ми це не приймемо при врегулюванні, при фіналізації будь-якого документу, тому що, як сказав Лавров, це взагалі, на його думку, там якась інтервенція Заходу. Тобто, а так, як було з озброєнням, згадайте, F-16, Петріоти, та фактично з 22-го року, 2022-го, як тільки Україні наші партнери пообіцяли більш серйозні вагомі постачання, там артилерію, інші види озброєння, потім хаймерси і так далі, і так далі, і так далі. Заяви ось ці були з напущеними щоками, як вони вміють, оці персонажі алкоголічно-брежнівської епохи, почали там заявляти, та от ми будемо бити по конвоях НАТО, ну ці маразматики чого там тільки не заявляли. І що? І що? Ну і що? Ну і прийняли це. І що, почалась світова війна? І що, Росія бомбила США? Та Росія, Путін зараз навпаки вислужується. Він відчуває, що ситуація в економіці для нього в майбутньому може тільки погіршуватися. А тому він шукає варіантів. Тому Путін починає робити заяви і намагається змістити фокус уваги з російської агресії проти України на двосторонню співпрацю зі США і каже: так у нас багато спільного, давайте спільно інвестувати на Аляску, спільно інвестувати в Арктику, проводити там дослідження, щось бурити, видобувати якісь корисні копалини і так далі. Він свідомо виходить в це питання економіки з тим, чим він раніше відправляв свого представника Кирила Дмитрієва до США. Він свідомо порушує саме ці питання: увильнуть, отпетлять і так далі. І обмануть, сманіпулювати, чим він і займається по відношенню до американського президента. До речі, прозріти американського президента закликало два видання, щонайменше, буквально напередодні. По-перше, потужна стаття з'явилася у The Wall Street Journal, редакційна, тобто відображає думку всієї редакції та газети. Така правоцентристська, яку поважають як республіканці, так і демократи, особливо правого крила. І що йдеться? Про що? Йдеться про те, що досі вистачить уже робити для Путіна поблажок і давати чергові терміни. От Трамп знову сказав couple of weeks, ну тобто десь до кінця місяця щонайменше він почекає, поки чи будуть якісь результати в просуванні зустрічі Путіна Зеленського, а потім ще якісь наступні кроки і так далі. А тоді він подивиться, чи потрібні будуть якісь жорсткіші рішення, знову таки у вигляді запровадження санкцій, чи взагалі нічого не робити. Ну, сподіваюся, що нічого не робити — це тільки у випадку, якби був якийсь прогрес, хоча, ну, про який тут прогрес за таких умов і в такій ситуації доводиться говорити, ну, це вже інше. Але, знову ж таки, 2 тижні. Це ж постійно Путін отримує шанс на зміну ситуації на фронті, як він думає, на те, щоб провести ще якісь ракетно-дронові терористичні удари та атаки, щоб вчиняти злочини і так далі. Тому надавання часу сьогодні Путіну – це співучасть у злочині, це так може бути розцінено. А США, як лідер вільного світу, не можуть категорично собі дозволити бути співучасником цього зла. Ну ніяк. І от The Wall Street Journal пише: так досить уже. Пора уже запроваджувати потужні вторинні санкції, пора активніше підтримувати Україну. Жорсткіше треба з диктатором. Не знаю, чи скаже Трамп чергове, що це якийсь fake news, але це editorial board, а це дуже серйозно. Минулі рази теж про це писали, і це добре, тому що тиск медіа теж для нас важливий. The Hill – видання, яке через назву читають на Капітолійському пагорбі, на Капітолійському, конгресмени, сенатори і так далі. Ось що пишуть автори Джонатан Світ і Марк Тот.
А вони пишуть про те, що слова Путіна є швидкоплинними, важливими є його дії та його режиму. І якщо слухати його, то він дає чітко зрозуміти, що все ще має намір захопити всю Україну так чи інакше, за столом переговорів або на полі бою. Команда Трампа має усвідомити, що Путін фактично показує їм щось на зразок середнього пальця. Ну, я просто деталізую. Ось це кожен раз Путін показує Трампу і всім американцям, до речі. Ну, це так. І він говорить, Путін, мир в Україні недосяжний. Путін продовжує вимагати повного контролю над окупованими Росією територіями. Зеленський та його європейські союзники швидко і категорично відхилили такі умови. Погрози команди Трампа про жорсткі санкції залишилися безрезультатними після того, як його саміт на Алясці з Путіним не призвів до домовленостей про припинення вогню. Путін висміяв проліт бомбардувальника Б-2 і символічно позначив свою присутність в Анкориджі. Ні, ну Анкоридж – це повне приниження США, це приниження американського президента як інституції, це приниження американських військових і всього американського народу. Людей Америки це однозначно. А The Hill пише, що колишній офіцер зовнішньої розвідки КДБ уміло використав саміт, щоб здобути пропагандистські виграші всередині країни, попри всі зусилля Білого дому представити зустріч у вигідному світлі. Ось так говорять автори. Вони говорять, що хоча багато хто хоче вірити у можливість мирної угоди між Україною та Росією, нічого не змінилося. Навіть молодші аналітики розвідки бачать, що Кремль лише тягне час, це вже всім очевидно, коли це стане очевидно Трампу, і чи стане питання, щоб перегрупуватися, здобути тактичні та стратегічні переваги та створити умови для остаточного наступу на Україну. Жодні гарантії безпеки, на які погодиться Росія, не зупинять її наступу. Путін не може і не погодиться на існування незалежної України. Війна закінчиться, коли Путін припинить атаки, і саме це потрібно йому донести. Час Трампу сказати Путіну ні. Скажіть, президенте Трамп, нарешті цьому російському вбивці, диктатору та злочинцю ні. Не може існувати сьогодні імперія зла. Зробіть і доведіть до кінця те, що починав Рейган. Ось мій заклик до американського президента. Сили для цього є. Головне, щоб виникло бажання. Бережіть себе і слава Україні!